Для посилення сил оборони високомотивованими воїнами Міністерство внутрішніх справ України проводить заходи щодо формування додаткових підрозділів, бригад Національної гвардії України, Національної поліції України і Державної прикордонної служби. От. Воїнами, які приймуть участь в бойових діях по визволенню окупованих територій. Це бойові частини, до складу яких входять уже підрозділи, які мають бойовий досвід. От. Комплектуватися будуть вони додатково чоловіками і жінками віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, звичайно, які придатні до військової служби, які раніше не мали судимості. От. Ну і головне – це висока мотивація. Якщо людина взагалі не має досвіду військової служби, людина буде зараховуватися у навчальні підрозділі і приблизно два місяці ці підрозділи будуть готуватися на навчальних бойових полігонах. От. Тільки потім вони вже будуть приєднуватися до основних бойових підрозділів. Я можу сказати, загалом по Державній прикордонній службі це майже вже три тисячі осіб. Ось за ці два тижні, що проводиться оця рекрутингова кампанія. Це можна зробити в ЦНАПах, усіх ЦНАПах по всій території України. Звичайно, просто прийти в ЦНАП, ознайомитися з умовами, от, заповнити анкету, подати цю анкету. Або це можна зробити через сайт, який вказаний, ну, скажімо, в рекламній кампанії. Мінімальне грошове щомісячне забезпечення становитиме двадцять тисяч сто гривень на місяць. Додаткова грошова винагорода буде виплачуватися в залежності від того, де військовослужбовець виконуватиме свої завдання. Якщо це будуть завдання у складі бойових підрозділів, це буде становитиме сто тисяч, разом сто двадцять тисяч на місяць.